Слава Ісусу Христу! Навіщо Бог відновив Ізраїль через тисячу дев'ятсот сорок восьмий років? В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році відбулося відновлення Ізраїлю, тобто минув час, прощення приходить від Бога для народу за всі гріхи. Тобто дві тисячі років було дуже багато гонінь на Ізраїль, євреїв, дуже багато їм довелося зазнати за всі відступи, гріхи, що вони побивали пророків, Христа вбили. На них дуже багато проблем обрушилося за весь цей час. Але Бог, Він показує, показує свою милість, свою любов, те, що Він обіцяв батькам. І те відбувається, відновлення Ізраїлю. Він відновлює, щоб спасіння відбулося в Ісусі Христі. І написано, що євреї, вони повинні прийняти Ісуса Христа. І при другому приході євреї приймуть Ісуса Христа. І для цього відбулося відновлення Ізраїлю. Амінь.